З миром Божим, чому сьогодні багато людей, віруючих людей, які знають істину, які вірять в Бога, вони не народжені згори, тому що вони пропустили Духа Святого. Але саме для цього і прийшов Ісус Христос, щоб ми всі народилися згори і отримали Духа, бо без Духа Святого ми не можемо пройти випробування в житті, ми не можемо врятуватися і потрапити в Царство Боже. Кров і плоть туди потрапити не можуть. Ісус Христос створив свою церкву, обрав апостолів і навчив їх всього, і сказав і їм навчати основ християнської віри. Ключовим із них є передавання влади в церкві. Через апостолів передається помазання Духа Святого і відбувається хрещення Духом Святим, який пише в Діяннях, 8 розділ, 18-19 вірш. А сьогодні ми не маємо цінності святих апостолів, ми слухаємо всіх підряд, хто просто щось говорить про Бога. Але сам сатана, він знає Біблію і подає Слово Боже в рекомендаціях. А нам потрібно слухати тільки святих апостолів, які мають Духа Божого і передають, щоб врятувати.